Привіт всім! Ми в Іспанії у відпустці на 4 дні. Насправді все не так чудово, адже вночі ми залишились фактично на вулиці. О першій годині ночі ми приїхали до квартири, яку орендували. Я ще у лютому цим питанням займалася, дуже хотіла поїхати в цю відпустку, планувала і взагалі. Але коли ми приїхали, забрали ключ в сейфі, виявилося, що цей ключ не підходить до нашого замку. Що було далі, як ми вийшли з цієї ситуації, взагалі більш детально я розповім лише в наступному влозі. А в цьому я покажу, що було протягом дня до моменту ось того карколомного, де, <laughs> не знаю, ми стикнулися з такою непередбачуваною ситуацією. Приємного і цікавого перегляду.
Гарного тобі дня.
І тобі гарного. Головне дожити до вечора, а до ночі доїхати. Чао, бамбіно. Sorry. 7 ранку. У нас сьогодні дуже довгий, плідний, важкий день, який має закінчитися, де б ви думали, в Іспанії. Так. Тому залишайтесь з нами, подивитесь, як ми переживемо це все і врешті доберемося у свою відпустку. Йду на роботу пішки, бо тут 200 метрів до будинку, куди мені треба дістатися. Діти ще сплять. <clears throat> Вчора пізно лягли, тому, думаю, ще можуть годину-дві поспати. Я пофарбувала вчора волосся перед відпусткою, нарешті. Насправді не подобалось мені, як я виглядала в камері. Ось, захотілося омолодитися, так би мовити. Не знаю, чи вийшло. Зранку щось не дуже. Виглядаю теж дуже не виспалася. Окей, я прийшла.
Все, одна година done. Сьогодні в мене 7 годин, 7 годин з чвертю прибирання. Це багато. Зранку і до вечора, менше години буде обідня перерва. Тож дожити, тож я й кажу, що мені до вечора треба дотягнути якось. Зайшла додому, всі ще сплять, не збираються прокидатися. Тож повернуся через 2 години. Як виявилось, моїм наступним завданням було супроводжувати мою клієнтку до ринку, того, що відбувається щочетверга. Вона хотіла купити собі там продукти. Насправді ми ще заходили в мерію, їй потрібен там якийсь платіж готівкою внести, а потім ми купили їй дещо з продуктів.
Merci. Merci à vous. Merci. Merci. Merci aussi, à jeudi. À jeudi. Ceux-là, c'est quoi ceux-là? C'est la même recette, mais en plus gros. Oui, du coup, ça n'a pas la même texture. Je sais pas si ça va. Là, il y a 2 kilos.
Je vais faire ça avec des navets jaunes. Ouais. Des navets jaunes, tu coupes la main. Tu.
Al taxi, que lo llamé esta mañana, al taxi para el martes, y me volví a llamar. Pero yo no me acordaba de la hora, que no sé a qué hora, porque lo tengo que llamar ahora cuando vaya a casa. No me acordaba. No miré en la hoja, estoy media tostada.
Allez, on vient goûter le foie gras, c'est l'heure on déguste, il y a un super produit à goûter. Vous voulez un ticket, je sais pas si vous voulez le ticket. Oui, oui. Allez, il y a du bon cholestérol, on se fait plaisir, on est là, venez goûter.
Друга і третя година done. Вже 3 години відпрацювала. Додому йду. Зараз 12, але в мене, ну, майже 12, без 13 хвилин. Але мені треба їхати за 3 кілометри звідси на велику. Я вже запізнюся, але хочу додому зайти хоча б на пару хвилин, перевірити, щоб все було окей. Дома все добре, якщо ви переживали. Єдине, не поїли кашу молочну, рисову, яку я приготувала ще вранці. А зараз начебто Лія погодилась поїсти, але ж вже обід. Через годину приготую їм щось, скоріше за всього, омлет. Буде такий ланч. І ось знову від'їхала 2 кілометри, переїхала переїзд залізнодорожній. І знову вже прямо село, ферми, поля і будинки. Є нові, а є ось такі величезні з вигляду старовинні. Ось такі вулиці і поля невеликі. Це все карбон, там теж. Там десь ще траса має йти.
Городів нема. Нема городів. Є земля, газони, картоплі нема. Хоч би трохи. Так, в мене є ключ. Двері закриті. А це мені ось таку залишили інструкцію, написано від руки, щоб я знала, що робити. Це все треба розібрати і виконати як слід. Четверта година done. Зараз маленька перерва буде. Так, п'ята година, четвертий будинок теж done. Так, ще 2 години і все. Насправді в цьому будинку я працюю 1 годину 15 хвилин. Я так розумію, що на місяць виходило 10 годин в них. Якось так. Тож в мене 7 годин 15 хвилин сьогодні. D'accord, c'est pas moi, c'est le planning de CCS. Désolé. Я це зробила, відпрацювала 7 годин. Все.
Ми виїхали лише на початку 9 вечора. Їхати було нам 350 кілометрів платними трасами, але ми планували виїхати раніше, ну не вийшло. Поки приїхали з роботи, поки зібралися і дуже поспішали, але ну вийшло, що вийшло. О пів на 12 лише будемо на місці.
Гриш, ти спиш? Семена не видно. Сем, ти де там?
Клас. У тата он штука така, яка автоматично зчитується, там пікнула. Тато ж на роботу їздить. Часто цим користується проїздом, бо так швидше.
Загалом відстань 225 кілометрів. Це якщо їхати навпростець через гори, і такі дороги є, але вони через селище, знову ж таки, через перевали. Ми вирішили в ніч не їхати, так? І ось заплатимо 25 євро, рахунок прийде пізніше, саме за користування платними дорогами. Це на 120 кілометрів далі, але швидше, більше ніж на годину.
Так, це Каркассон. Величезний там замок. Старовинний, старовинний. 1000 років йому точно є.
Як можна сказати, що це повністю ціле?
200 метрів.
Гора он, яка прямо нас під горою. А тут ми доходимо вже останні метри, як ми думаємо, до квартири, до ліжечок, де ми зараз будемо відпочивати. І ще не знаємо, що ніч для нас не закінчилась і ще доволі довго не закінчиться. На жаль, на жаль.
Vale, adelante.
Grazie.
Він, мамо, він не чесно.
Що?
І коли ми їхали шукати інший готель на ночівлю, нас зупинила іспанська поліція. Це був ще додатковий шок для нас.
Наші пригоди продовжуються.
Стільчик заважає крісло Лена.
Друга година ночі.
Крісло
Next left onto Kara Roy P, then turn right onto Kara Magbalao.
Англійська.
Іспанський сором.
Take the next right onto Kara Magbalao, then turn right onto
На іспанських вулицях не можна ходити по ночі. Сьом, ну швидше.
А що, в інших країнах можна?
Коля, я жартую. Ну так, хто б сумнівався. Другий це по-нашому третій. А третій це по-нашому четвертий. Ой, знов те саме. Їхали, їхали, приїхали. А який номер? Який номер, Ваня? 220. Та вон, да, мені карточка. Ох. Ну, давайте ще наостанок скажемо. Всім нашим друзям на добраніч. Сподіваємось, наступний день буде кращим. Так, Лія? Класна відпустка почалася.
Так, врешті на початку третьої ночі ми заснули, і на цьому я закінчую поки що цей влог. Скажу, що зараз у нас вже все окей, розкажу детальніше в наступних відео. Дякую за перегляд, як завжди. До нових зустрічей.